теорію життєвого сценарію, да, яке є в транзактному аналізі. Ну, тобто, да, це, сценарій – це певний план, да, життя. Людина його там з дитинства під впливом виховання, соціуму, власних рішень, да, будує. І у цей е, план входять захисти. Як я вже сказала, вони можуть бути адаптивні, здорові, можуть бути дезадаптивні. Ну, якісь дивні, да, нагадуючи там якийсь там самотерор, самокритику, уникнення чогось, да, або жорстку конфронтацію. Але це працює. І людина живе. І їй ок. Ну, тобто, що таке ок? Коли в людині вдається те, що вона хоче, коли вона має там коло спілкування, коротше, коли вона вважає, що, в принципі, її життя, ну, її влаштовує. І захисти, які в неї є, вони працюють в залежності від, від обставин. І якщо не станеться нічого, де людина не зможе виконувати, да, або задачу сценарію, або діяти, да, так, як собі спланувала, або захищати себе, або там близьких, свою систему, да, цілісність зберігати системи, е, так, як прописано в її сценарії, ось тоді стається, ну, тобто колапс. Або людина, ну, вилітає, да, за межі свого власного сценарію, у нас навіть в Т А є термін антисценарій, да, це сценарій навпаки. Да, не конфронтація, там трошки по-іншому, да, а навпаки. От сьогодні я була стримана, чемна і так далі, і щось сталося, і вже я не можу бути за цих обставин чемною, спокійною, і мене наче вивертає, да, назовні, і я стаю агресивна, провокативна, груба, зла, там, ну, коротше, не церемонюсь, да, просто дію. Вау, і <laughs> ти дуже змінилася, да, я тебе не пізнаю, кажуть люди поряд. Але, ну так, да, нова, нова стратегія виживання, да, миттєво планується.